Поїхали. Олекс з Олекс, і ми продовжуємо грати гру за Unholy Neighborhood. Так, не обращай внимания, що в мене там не пише не продовжить, бо то що ми обираємо розділ. Ось наш магазин PTV, да? Схоже, усі ці люди під впливом гіпнозу, але Бетті серед них нема. Потрібно зрозуміти, що відбувається. А, ми ось з цієї сторони. Так, не побачу просто. Я все ще не знаю, де Бетті. Потрібно здобути більше інформації, перш ніж йти звідси. Нові покоління моніторів з електронно-променевою трубкою. Так, це щось непонятне. Який дивний вхідний роз'єм. Угу. І все це не пише. Так. Ключі. Аго, ти мене чуєш? Не реагує. Так, квитанція з номером. Ага. Систем R 1984. 878 цих. Замкнуто. Так, гніздо для акумулятора D98. 12. 4, 5, 16. Так, ладно, непонятно пока. Це опять якась нумерація. Я не знаю призначення цього пристрою. Во, а це не воно? Я не знаю, ага. Поняв. Так. Сигнал від телевізора зачаровував цих людей, але чому ж попливає на мене? Не впливає на мене. Угу. Замкнуто опять. Опять ключі. Так, кабель. А, акумулятор розряджений. Так, роз'єм. Може це? Ага.
Оф. Який дивний вхідний роз'єм. Не підходить, да? Так, ми поки нічого не робити не можемо. Не знаю, що це підійде. Даже так, да? Тут. А, це був. Ось воно. Так. Один. Один, два, один. Error. Підожди. Може, тут щось у нас там буде. Ти систем NV, Thank you, Коді TV, Box. Непонятно. Да, попробуємо просто номер ввести. 1984. А, тут 19 нема. А ну-ка так. Error. Неправильно. Давай такий. Звука ніякого. Error. 20 на 16. 2, 16. Викинув. Тут error уже пише, диви. Ага. Один це у нас 9 виходить. А, просто любу нажать треба було. Так, 2. Це у нас це. Error. Не підходить. 2 це у нас це. А як я це робити, я не пойму. Волтик буде? Ні. Ладно, давай третю заб'ємо. 12. Значить таке. Непонятно. Короче, я поняв, як заряджати їх. Я все поняв. Так, це у нас що? 4,51. Я прогавив уже. Так, все, я поняв.
Есть. И последний у нас 9. Не. Оце? Ну це тоже не. Ну, конечно, а четвертий. Із 12? Ну да. Так. Есть. Зарядили. Так, акумулятор, акумулятор, акумулятор. Так, вставляємо це сюди. Акумулятор 9 сюди. Акумулятор 4, 5 ось сюди. І це сюди. Заглушення. Опа. Аго, що це ти робиш? Не торкайся глушника. Ти знаєш, скільки ця крихітка коштує? Дякую, було б достатньо. Ти стояв за прилавком без жодного руху, мов той пам'ятник народної революції. Гадаю, це через той сигнал із телевізору. Я зміг заглушити його, але інші все ще під гіпнозом. Останнє, що я пам'ятаю, буря, потім усі телевізори вімкнулися самі собою. Гадав, що просто стрибок напруги. Ти думаєш, це якась державна змова? Гадки не маю, але все місто немов збожеволіло. Послухай, це важливо. Я шукаю свою дружину, вона мала тут із кимось зустрітися. Нижча за мене, просвіт між зубами і довге біле воло. Просвіт між зубами. В смысле просвіт? З чубчиком. До нас так кралі не заходять. Я би запам'ятав, хіба що вона приходила, коли ми всі пускали слину на екрані телеків. Якщо це дійсно для тебе важливо, то я можу залізти з міську систему спостереження, можливо, зможу десь їх засікти. Був би дуже вдячний, у мене вже не лишилося зачіпок. Вона може бути будь-де. Нещодавно мені по рук потрапив пристрій для проникнення, чи той пак зламу, який розробили канадські вчені, він має бути десь тут. Тобі потрібно знайти кабель і скористатися антеною, а я поки увімкну комп'ютер. Антена. Досягнення розблоковано. Телевізор <laughs> помийка. Так, антенна, давай сюда.
Есть. Тупо сюб no. Ага. Да я понял. Так, 19. 84. Do no snow. А чого? 19, 84. А, во, вакантинг. Конентро. Готово, ми проникли до міської системи спостереження. І. Ага. Гадаю, це вона, але що це за один поруч з нею? Послухай, я не хочу влазити у твої справи, але це відео з тієї височеної будівлі, у неї кепська репутація. Там соціальний хлос, усі входи заблоковано, ти знаєш інші способи влізти туди? У мене десь тут є стара мапа міської каналізації. Каналізація об'єднує всі будівлі міста. Де ж я її запхав. А, ось, тримай. А, якщо поспішиш, то можеш ще застати свою дружину. Так, гадаю, у мене немає вибору. Так, мапа каналізації. Вибачай, друже, та маєш мене пропустити. Гадки немає, що тут відбувається, але, схоже, каналізація — єдиний шлях для мене. О, до речі, ось мапа. Ага, отже, це ти. Нещодавно я отримав зашифроване повідомлення, що прийде особа, яка. Слухай, я б із радістю побазікав про пророків і всю цю маячню, але маю відшукати дружину. Так, я тебе більше не затримуватиму. Рушай борися зі злом. А як же, дякую. Та мене. Так, а я це робив.
Ah, so you're the one.
Йому дать мапу? Не думаю, що це. Так пішли вже. Ти. Все. Будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока.